Сьогодні двадцята неділя звичайного періоду. Запрошую до слухання Слова Божого. Євангеліє від святого Луки. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Я прийшов вогонь кинути на землю, і як же я прагну, щоб він уже розгорівся. Я маю хреститися хрещенням, і як я знемагаю, поки звершиться. Чи думаєте, що я прийшов мир принести на землю? Ні, кажу вам, але поділ. Бо відтепер будуть п'ятеро в одному домі поділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Розділиться батько із сином, і син з батьком, мати з дочкою, а дочка з матір'ю, свекруха зі своєю невісткою, а невістка зі свекрухою. Запрошую до роздумів. Можливо, конфлікт зовсім не є таким прокляттям, як нам здається. Можливо, конфлікт відкритий буває кращим за фальшивий мир? Наскільки фальшивий мир є оминанням важливих тем, замовчуванням того, що важливе, вдаванням, буцімто нічого не відбувається для збереження святого спокою, а отже, певного маразму. Настільки конфлікт може в деяких ситуаціях бути творчим. Якщо я сварюся з тими, кого люблю, то, можливо, тому, що є дуже важливі для мене речі, справи, важливіші за святий спокій, важливіші, ніж психологічний комфорт. Конфлікт буває дуже мотивуючим, дозволяє чітко сформулювати свою позицію й уникнути замітання проблем під килим. Тож навіть якщо настає певного роду поділ, а сьогодні Ісус говорить про поділ, то це для того, щоб наяв вийшла правда про наші серця. І тільки коли станемо перед цією правдою, тоді може настати навернення. Тільки відкривши та визнавши правду, ми будемо готові прийняти мир, який є даром Святого Духа. Помолімося. Господи Ісусе Христе, Ти знаєш, як сильно я не хочу бути розділеним із тими, кого люблю. Проте я ще більше не хочу відділитися від Тебе. Тобі я ввіряю мир свого серця. Амінь.